Максимум триста грам.
Доброго ранку! Ми вітаємо!
Ви можете стати власником нової ЗАЗ або
Славут.
Якщо зацікавилися, залишайтеся з нами. Ми обіцяємо вам
Нихуя. Рекламная пауза.
Газом ебануть?
ПриватБанк. Беремо і омереб.
Так, так. Отже, вечір добре, на годиннику дев'ятнадцята нуль три, час випуску новин. У студії
Разоблачення.
У Бахи прикордонники відбили три, три, три. Очолювала візит віце-президент у справах регіону Європи та Центральної Азії Анна Візе. Про таке повідомляє прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду. триста нас у суді. Летючі голові Матвій і телеканал Т В. Значно пошкоджені сімдесят відсотків будинків та електромереж.
Тож, прошу пробачення за те, що я так написався, бо тому що я розповів про те, що провайдери мають припинити транслювати канал Viasat. Я так набалакався, що вже реклама почалася, так що вибачайте за це.
Ну, добре, знову до новин. Росія навряд чи зможе набрати ще чотириста тисяч для війни проти України. Так це може я Олена.
Так що запам'ятайте, якщо є Олена Фроляк, то є і Олен Панюта, і Олен Ой, і цікаві плюшки в тебе. От теж захотілося таке зробити.
Доверяйся професіоналу, знаєш, я поки що буду я буду читати новини технологій. Хух, блін, треба було перейменувати. Вибачте, реально так читається. Такі китайці. А,
Спочатку на вас чекає через який треба пройти, аби далі, далі, далі.
ЗАЗ.
Мне вообще похуй.
Все дуже просто.
Прямо зараз ми починаємо наш перший інтерактивний конкурс.
Алло.
Отже, внизу на екрані ви бачите це номери тих учасників, які зареєструвалися для участі в...
Пиздец. Пиздец.
Я прошу з... А в нас по телефону є музика. Аж танцювати хочеться. Я сподіваюся, що під таку музику людина вже прокинулася. Ну, можливо, скаже мені людина. Слухайте, на жаль, але Ела.
Все буде після реклами.
Присідай, присідай, ще раз присідай.
Вийде і зайде нормально.
Какова твоя профессия? Я милиционер.
Знову не відіпралось?
Не, ніхуя.
Провож.
Шиш!
Ти серйозно, блядь? Ні.
Пішов геть!
Не уже. Да ну нахуй!
Як грати і вигравати в наш перший конкурс, дивіться в нашому невеличкому сюжеті.
По черзі грають всі шість гравців. Ко- ко- кожен натискає кнопку два рази.
Отже, знов. І ми запрошуємо гравця, якому випало вже так жеребом бути гравцем номер один.
Марина, живу я в місті Старові.
Ви готові грати і вигравати?
Готова.
І чо?
А ми переходимо до інтерактивного конкурсу «Алло!»
Отож, прошу за... А, алло, доброго ранку.
Иди ты нахуй!
Нет, никуда я не пойду.
І у нас на черзі конкурс, що зветься
Да хуй его знает.
Для зміцнення пізди приймайте
Ніхуя.
Пиво.
Пропиарьте кто-нибудь меня в новом ролике. Буду рад. Добре, твої мрії збуваються. Для зміцнення вашого настрою... <laughs> Зміцнення, да. Для підняття вашого настрою рекомендую вам канал Ніло Хідзямо. Там викладаються всякі жарти про макрофлекси, моменти і інші приколи. Переглядайте його відео, і ви просто будете в захваті від його шедеврів. Посилання на його канал в описі.
Отже, знов. Гравець номер один.
Пригощайтесь, пробуйте.
Всі ваші. Беріть.
Я прошу за...
Сенс.
Аж ситне горло.
Привіт, глядачі. У мене звер- звернення до
Телеканал Є Т В. Стоп. Не понял. І що?
Та йо! Ну а з вами я, Давид Ситніков, той самий, який знімав всякий крінж у дві тисячі вісімнадцятому році. У дві тисячі сімнадцятому теж. Перший бонус я вам уже показав, це піар Ніли Мушки. Другий бонус це стосується мого односельчанина, мого давнього друга Яріка Кінгсмена. шістнадцяте вересня – це день народження того самого ж Яріка. Я щиро вітаю його з днем народження. Бажаю і йому, і його рідні е, кріпкого здоров'я, великого превеликого щастя, ну і також найдобрішого добра. А ще удачі в усьому. І в навчанні, і на роботі, везде. Хм. Отже, Ярику з днем народження. Переходимо до третього бонусу. Я в інтернеті в оригіналі «Хто там» знайшов отакий от коментар. Дуже незвичайний він. Цей коментар написав користувач Назар. Після читання цього коментаря в мене з'явилася така от ідейка. А чому б не зробити пародію на заставку «Хто там?». Звісно, де щось буде змінено, але в основному всі слова бу- будуть з коментаря. Думаю, Назар не обідеться.
В який момент квартири статься самокий знову? Людей багато дуже і дуже мало міста. Хочеться все ясно, жить в ньому кремулати. Повірте, це не складно, хто за треба зіграти. Хто за квитки більше не бери, хто за Молекою і Петри, хто за по тебе йде чутка. Вітаю вас, Віда, Ланос і Славутка. Хто за
Ну я завершую відео. Поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, ну і також на канали тих людей, про яких я упомянув в описі. Усім бувайте! Та йо!